Виконуємо номер 40 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай ділення та відгадай ім'я та прізвище видатної української письменниці. Перша дія: 960 поділити на 8. Виконуємо ділення в стовпчик. 9 ділимо на 8, беремо по одному. В остачі 1 зносимо 6, 16 на 8 по 2. 0 переносимо у частку. Вийшло число 120. Проставляємо відповідні літери. 2 це Е і 0 Н. Виконуємо другу дію. 1058 ділимо на 23. 105 ділимо на 23, беремо по 4. 3 жди 4 – 12, 2 пишемо, 1 помічаємо, 8 до 1 – 9. Виконуємо віднімання 3, 1. Зносимо 8. 138 ділимо на 23, беремо по 6. 18, 12 і 1 – 13. Вийшло число у нас 46. Проставляємо літери. 4 – це я. І 6 проставили два рази. Виконуємо третю дію. 7068 ділимо на 12. 70 ділимо на 12, беремо по 5. 10, 5 на 1 – 5 і 1 – 6. Виконуємо віднімання. Зносимо 6. 106 ділимо на 12, беремо по 8. 2 жди 8 – 16, 1 помітили і 9. В остачі 10, зносимо 8. 108 ділимо на 12, беремо по 9. 2 жди 9 – 18, 1 помітили, 9 до 1 – 10. Вийшло число у нас 589. Проставляємо літери. 5 – це У, 8А і 9 – це Й. 8 і ще раз А. Так, і остання дія четверта. 23 652 ми ділимо на 324.
2365 ділимо на 324. Беремо по 7. 4 7 – 28. 2 помітили. 14 і 2 – 16. 3 7 – 21 і 1 – 22. 15 мінус 8 – 7. 15 мінус 6 – 9. 2 мінус 2 – 0. Зносимо 2. Беремо по 972 ділимо на 324, беремо по 3. 3 4 – 12, 1 помітили, 6 до 1 – 7, 3 3 – 9. Вийшло 73. Проставляємо відповідні літери. 3 і 7. Вийшло Леся Українка. Ім'я і прізвище видатної української письменниці.